Чи підходять всім найдорожчі кришталики для лікування катаракти? І взагалі, чи потрібен найдорожчий кришталик? Всім привіт! Мене звати Олексій і ви на каналі Не офтальмолог. І це стосується людини будь-якого віку. Можливо, у вас можуть бути якісь медичні обмеження, ризики повної втрати зору. Вони навіть омолоджують зір, повертаючи можливість. І найгірше, що ви можете зробити в своєму виборі, це... Хто я такий, чому канал називається «Не офтальмолог» і чи варто мені довіряти, ви можете дізнатися в описі цього каналу. І, до речі, я раджу завжди так робити, коли ви вивчаєте щось на YouTube. А в цьому відео я розкажу, які бувають кришталики, чи потрібно обирати найдорожчий, що робити, якщо у людини нема катаракти, а є проблеми з зором і людина планує рефракційну заміну кришталика. Отже, поїхали розбиратися. Якщо давати коротку відповідь на це питання стосовно, чи потрібен найдорожчий кришталик, то відповідь і так, і ні одночасно. І зараз ми розберемось, що буде найкращим випадком саме для вас. Спочатку давайте розберемось, що таке найдорожчий кришталик. Якщо ви є постійним глядачем мого каналу, ви знаєте, що існує чотири групи кришталиків. А якщо ви вперше стикнулися з цією проблемою, я коротенько розкажу, які типи кришталиків існують. В сучасному світі можна виділити чотири великі групи кришталиків. І е, відрізняються вони один від одного тим, наскільки часто чи взагалі будуть вам потрібні окуляри після операції для тих чи інших життєвих потреб. Отже, чотири групи кришталиків – це перша – звичайні монофокальні кришталики. Друга – це покращені монофокальні кришталики. Третя – це кришталики з розширеною глибиною фокусу. І четверта група – це кришталики повного діапазону зору. Ці групи кришталиків відрізняються тим, де і як вони можуть надавати якісний зір. І коли я кажу надають якісний зір, це не означає, що якісь кришталики взагалі не дають змогу десь бачити в якомусь місці чи діапазоні. Це означає, що певні групи кришталиків для певних типів е, життєвих ситуацій будуть потребувати використання окулярів для досягнення максимальної якості зору. Важливо ще зазначити, що ці чотири групи кришталиків варто поділити на два таких, скажімо, кластери. Перші – це звичайні стандартні кришталики, це перша і друга група, монофокальні та розширені або покращені монофокальні, які надають покращений зір на проміжному діапазоні, це зазвичай діапазон витягнутої руки, тобто там, де людина щось робить руками. А друга група кришталиків, кришталики з подовженою глибиною фокусу і кришталики повного діапазону зору, це кластер так званих пресбіопічних кришталиків, але або тих кришталиків, які або повністю виключають необхідність використання окулярів, або роблять потребу у використанні окулярів для, скажімо так, дуже обмеженої кількості життєвих ситуацій. Отже, про найдорожчі кришталики якого з чотирьох типів іде мова?
В кожному з названих сегментів існує величезна кількість виробників і моделей кришталиків. Тому я не буду заглиблюватись в конкретні моделі і в конкретних виробників в кожному сегменті, і тому що це варто окремих відео. І у мене на каналі, до речі, є огляди певних моделей. Я розміщу деякі цікаві лінки в описі до цього відео. І хочу зазначити, що так звану вартість кришталика неможливо розглядати як просто вартість окремої лінзи. Треба е- розмовляти саме про вартість операції, тому що пацієнт не може самостійно купити і встановити собі кришталик. Тобто це послуга встановлення кришталика, куди входить діагностика, підбір лінзи, сама операція, вартість витратних матеріалів і, власне, кришталик. І коли я буду говорити про вартість і чи варто обирати найдорожчий кришталик, я буду мати на увазі вартість цього комплексу послуг, тобто вартість операції. До речі, хочу зазначити, що ми в Україні можемо пишатись тим станом офтальмології, в якому вона є на сьогодні навіть під час повномасштабної війни. Справа в тому, що в Україні є всі найсучасніші моделі кришталиків, і завдяки професіоналізму українських лікарів і українських постачальників Україна є тією країною, яка отримує в першу хвилю появу нових технологій майже все, що доступно розвинутим країнам Європи і навіть раніше, ніж в С Ш А. Всі новітні кришталики ми отримували одночасно з розвинутими економіками, такими як Німеччина, Франція, іноді навіть раніше, ніж Польща. Отже, нам є чим пишатись. Але повернемось до теми цього відео і визначимось, чи варто купувати кожному українцю найдорожчий кришталик, чи платити за найдорожчу операцію. І моя особиста думка, і моя відверта відповідь буде звучати саме так. Це варто зробити, але у разі, якщо у людини нема медичних обмежень і цей найдорожчий кришталик певного типу повністю відповідає зоровим потребам і бажанню пацієнту бачити таким чи іншим чином в певних життєвих ситуаціях. Чому я так вважаю? Тому що найдорожчі кришталики зазвичай знаходяться у другому кластері. Це кришталики з розширеним діапазоном фокусу або кришталики повного діапазону зору. І чому вони варті вашої уваги і варті інвестицій в ці кришталики? Тому що це такі кришталики, які у разі, коли у людини катаракта, вони не просто повертають зір, вони навіть омолоджують зір, повертаючи можливість бачити без окулярів на близькій середній дистанції. Але, звісно, тут є ключові обмеження – це медичні показники і, власне, бажання кожної конкретної людини мати певні зорові функції в певних умовах, в певному діапазоні і таке інше. І про це ми зараз поговоримо більш детально. Давайте почнемо в першу чергу з медичних показників або з медичних обмежень. Відверто скажу, що медичних обмежень існує з одного боку не так багато, але ті обмеження, які існують, вони поширені, особливо серед людей похилого віку. І в першу чергу треба знати стан здоров'я ваших очей. Отже, до медичних обмежень відносяться глаукома, вікові проблеми із макулярною областю, вікові проблеми з сітківкою чи просто проблеми з сітківкою, високий ступінь далекозоркості або короткозорості, проблеми з рогівкою, значні проблеми з сухістю очей, І, звісно, будь-які травми, пошкодження ще теж може вплинути на те, що ми можемо використовувати в очах. До речі, до цього переліку варто додати цукровий діабет, тому що, на жаль, цукровий діабет також впливає на стан очей. На відміну, наприклад, від гіпертензії, звичайної такої гіпертензії. От часто у мене в коментарях запитують, у мене високий тиск, чи можна ставити кришталик в принципі. Це не обмеження, а от цукровий діабет, залежно від стадії, може бути проблемою. Але всі ці обмеження варто розглядати окремо по кожній ситуації. Це досить велика загальна тема, і я не буду її торкати в цьому відео. Стосовно астигматизму, про це теж часто пишуть в коментарях. Я хочу сказати, що астигматизм – це досить поширена аномалія розвитку очей, і вона не є якоюсь там глобальною проблемою. Так, це потребує певних медичних змін в підході лікування, але для пацієнтів з будь-яким рівнем астигматизму існують так звані торичні версії всіх зазначених раніше кришталиків. Тобто те, що ми називаємо кришталики для астигматизму або торичні кришталики, це не є якийсь окремий клас кришталиків, хоча їх чомусь історично іноді так виділяють в окремий клас. Це просто конкретні специфічні версії всіх чотирьох типів, які я зазначав раніше. Коли ми говоримо про фінанси, завжди є питання, чи варто витрачати всі наявні гроші на якусь найкращу модель будь-чого, чи варто знайти золоту середину. І ми, українці, ми часто намагаємось знайти якийсь ідеальний баланс між ціною і якістю, якусь золоту середину, і це нормальна практика. Але я вважаю, що це не варто робити в питаннях лікування зору. І ось чому. Знайти так званий баланс між ціною і якістю в питаннях відновлення зору набагато складніше, ніж у питаннях вибору автомобіля чи телевізора. Ви не можете взяти якийсь кришталик, приміряти на себе. Ви не можете спиратись на відгуки будь-яких інших людей стосовно тієї чи іншої моделі кришталики. Тому що кришталики можуть бути встановлені по-різному, розраховані по-різному. У людини можуть бути різні очікування. І найгірше, що ви можете зробити в своєму виборі, це запитати знайомого сусіда або незнайому людину в інтернеті, сказати, яка в тебе модель кришталика? Така-та. Вона тобі подобається, клас, все бачу, все чудово, все ідеально. І поставити таку саму, спираючись на цей відгук, тому що у іншої людини можуть бути абсолютно різні потреби, вподобання, вподобання, досвід, зоровий досвід до операції і таке інше. Тому, коли ви підходите до питання вибору певного типу кришталика і замислюєтесь, чи варто сплатити всі гроші світу за найдорожчу, якусь там найякіснішу модель, або знайти золоту середину, варто замислитись, що саме вам потрібно. І якщо у вас є певне обмеження бюджету, то, напевно, краще поставити кришталик з більш дешевого сегменту, але більш якісний, тому що намагання знайти якусь золоту середину може привести до небажаних наслідків. Це не завжди так станеться.
Але будьте уважні до себе. Я зараз спробую пояснити в цьому відео коротенько, як це працює і чому це так. Напевно, знаєте із власного досвіду, і як показують широкомасштабні соціологічні дослідження, ризики повної втрати зору – один із найголовніших жахів, страхів, які існують у людей. Але те, що ви можете не усвідомлювати, це те, що ризик отримання зору неналежної якості, це може бути так само страшно для людини, як і повна сліпота. Тому що зір неналежної якості, коли щось пливе, ви не можете бачити в тем-, в темряві або в певних умовах, або вам потрібні окуляри для певної роботи, коли вам вони абсолютно не потрібні в цей самий момент і ви не хочете іми користатися, суттєво впливає на якість життя людини. А якість життя людини – це, напевно, це, по-перше, суб'єктивний показник, а по-друге, це один із найважливіших критеріїв, які в цілому вимірюють у світі в системах охорони здоров'я. Тобто наша задача, щоб люди жили не просто довго, а щоб люди жили ще якісно. І саме тому підбір кришталика під конкретні зорові потреби людини – це досить важлива і складна процедура, яка включає в себе ретельні медичні обстеження, правильну інтерпретацію лікарем того, що він отримав, знання лікарем технологій, наявних в світі і наявних у нього в клініці. І найголовніше – це максимальне розуміння зорових потреб пацієнта, який з ним спілкується. І тут проблема в тому, що пацієнт зазвичай навіть не усвідомлює власні зорові потреби. І саме для цього у мене є певний інструмент, який може допомогти і вам, як пацієнтам, і лікарям. І я знаю, що наші українські лікарі користуються цим інструментом. Я розробив спеціальний сайт, який називається ай о ел адвайзер крапка ком. Посилання буде в описі до цього відео, де ви можете знайти і абсолютно безкоштовно пройти невеличку опитувальну анкету. Але вам треба уважно читати питання, розуміти, прислуховуватись до себе, яку відповідь ви будете надавати на ці питання. І от якщо ви пройдете цю анкету, ви отримаєте результат на електронну пошту, на екран. Я вам раджу роздрукувати це або відправити вашому лікарю на електронну пошту і вже разом з лікарем проговорити в деталях, які у вас є обмеження, який кришталик із асортименту, який доступен в клініці, варто вам обрати для того, щоб отримати максимальну якість життя, максимальну якість зору. І це стосується людини будь-якого віку. Тому що, наприклад, питання в коментарях або в приват, коли мені іноді пишуть і запитують таке, а чи варто бабусі у вісімдесят п'ять років взагалі оперувати катаракту? Звісно, варто, тому що ваша бабуся, вона таки сам, така сама жива людина у сімдесят п'ять, як ви і у свої сорок п'ять. І ваша бабуся колись була маленькою дівчинкою, якій було п'ять років. І навіть якщо вісімдесят п'ять, вона так само хоче бачити. Про це принаймні варто замислитись. Отже, відповідь на питання, чи варто обирати найдорожчий кришталик, і так, і ні. Варто обирати кришталик, який оптимально підходить під ваші зорові потреби або під зорові потреби вашої близької людини, про яку ви піклуєтесь. І обирати серед цих чотирьох типів, який тип кришталика вам більше підійде. І найголовніше в цій самій історії – це саме фінальна розмова з лікарем. Перед тим, як спілкуватися з лікарем, я дуже раджу підготуватись до цієї розмови.
Усвідомити в першу чергу власні зорові потреби, усвідомити, чи є відомі вам зорові обмеження, і спробувати усвідомити ваші зорові потреби, як ви хочете жити, тому що люди часто це не усвідомлюють. І от коли ви вже готові до спілкування з лікарем, тоді варто вже прийти до лікаря, поговорити з ним і зробити так, щоб лікар вас почув і зрозумів. А звертаючись до наших шановних лікарів, я хочу, щоб ви спробували почути пацієнта, зрозуміли його потреби і знайшли оптимальне співвідношення не ціни і якості, а технології і потреби людини, щоб у вас склався цей умовний інь-янь для досягнення максимальної якості зору людини. Ваш лікар – це та людина, яка ставить остаточну крапку у виборі типу і моделі кришталика. Знайдіть лікаря, якому ви будете довіряти, усвідомте ваші зорові потреби, і все буде добре. Бажаю вам гарного зору, Україні скорішої перемоги і побачимось в наступних відео. Всім пока!